Hello everybody. Hello, hello, hello. Яке світло мені зробити, щоб було плюс-мінус нормально? Синій? No. Червоний? Зелений? Ну, зелений непогано. <laughs> Щось мені не подобається взагалі. Ладненько, окей. Окей, окей, хай буде white. White. Всім hello, всім hello. Я прийшла додому. Буду їсти зараз сирок. Сирочок. Боже, сирочок. Можеш трошки, ну, роздуплитися, пожалуйста. Я буду їсти сирочок, пити чайочок. Боже, в мене сьогодні було стільки справ, стільки справ, я навіть не знаю, день наче просто не може завершитись ніяк. Я не знаю, чому я досі не знімала ще на цю камеру відео. Будь ласка, не запитуйте мене, чому, я не знаю, чому, один Господь Бог знає. Треба просто взяти, взяти і записати. І записати. Я беру зараз пахощі, запалюю. Кожен день, кожен вечір моя рутина, я запалюю пахощі. Що я показую? Я запалюю пахощі. Отакі. Отакі. Отакі пахощі. Отакі. Да, отакі пахощі. Дуже прикольні. Це індійські пахощі. Вони супер якісні. І я це роблю кожен раз, коли я приходжу додому. Просто щоб очищ... очистити простір, очистити себе від різних людей, від різного впливу взагалі. Просто, просто мені насправді подобається аромат. Я не те, що прям супер вірю, що це кардинально щось вирішує. Це прикольно, прикольний інструмент, але, чесно, насправді найбільший захист, який у вас може бути, це у вас всередині захист, якщо чесно. Oh my God. О боже. Я сьогодні купила книгу «Як розмовляти з людьми». Ну, прикольна така насправді. Англійською також. Я ще не здаюся і продовжую читати англійською. Мені важко, як і усім людям, але я намагаюся не концентруватися на цьому і просто робити. Типу, знаєте, мозок хоче розслаблятися, але, в принципі, я читаю фантастику, історії, читаю «Скляний трон». Хто розуміє, той розуміє. <laughs> Я, мені залишилася остання книга Kingdom of Ash. Будь ласка, побажайте мені нервів і взагалі гарного <laughs> всього. Просто, щоб я змогла це винести, боже мій. Вот. Е, я навіть хочу виділити, можливо, я не знаю, вихідні якісь або спеціально там три дні, щоб якось це прочитати, того що я розумію, я бачила в TikTok, що люди, які починають читати Kingdom of Ash, вони просто не можуть зупинитися. А там, на секундочку, тисяча сторінок. Як можна винести тисяча сторінок? Я людина, яка працює. От.
Е, що ще? Я почала ходити в спортзал. Взагалі хотіла б робити такий відеоблог, влог, того, що я не тільки говоряща голова, яка розповідає про всесвіт і про духовність, але я ще й живу по тому, що я розказую, найголовніше. І тому я можу наглядно показати, це буде як відеощоденник, як наглядно змінюють людину поради, якщо ти до них дослуховуєшся, а не просто чешеш язиком. Так от, можете подивитися, як я щасливо живу. <laughs> Що я хочу вам сказати? Якщо ви хотіли завести блог, якщо ви взагалі думали про це, мріяли, а робити, не робити, це ваш знак, котики, робіть. Знімаємо відео. До речі, в мене є лайфхак, коли я знімаю відео, я закриваю плідом всі поверхні, коли мені лінь прибирати. Що я хочу вам сказати? Інсайт. В мене сьогодні була консультація, я взагалі їх проводжу регулярно, можете записуватися до мене в instagram різних форматів, я роблю розкопки підсвідомості, я роблю просто консультації по страхам, по тому, як розвиватися, як пробити наступний рівень. Коротше, це як така терапевтична сесія, да? Є одноразова, є довготривала, можемо все обсудити. Я розбираю не тільки матриці взагалі-то, я ще й допомагаю людям за допомогою ж цих матриць. І про клієнтку. В мене була консультація по темі страхів. Я взагалі зараз дуже сильно цю тему розбираю. І, по суті, всі страхи, вони базуються на тому, що є особистість. І в житті особистості неправильно розташовані і взагалі існують е, їх ролі в житті. Тобто, взагалі, все базується на ролях. Якщо десь у вас щось болить, вам страшно, вам важко це зробити, скоріш за всього, це пов'язано з неправильними ролями в вашому житті. Зараз я вам намалюю це, <clears throat> намагаюся показати якось. Це ви. Це ви, це людина. <laughs> Це от, оце прямо ти. А в кожної людини абсолютно вона розділяється якби на дві, на дві частини, на дві особистості, можна так сказати. І перша особистість – це ви, і потім починається дорослий у вас всередині. І дитина. Дитина. Тобто це абсолютно в кожного. І у вас, і у вашої мами, і в ваших дітях, і в, і просто і в сестер, і в братів є доросла частина і є частина дитини. В чому заключається прикол? В чому заключається функція дорослої частини? Це те, що дорослий захищає. Просто, в принципі, функція дорослого – це захист базових потреб. Дорослий, він не зобов'язаний бути, ну, як би, знаєте, другом або що ще. Ні, він просто захищає, захищає вас, захищає вашу особистість. Е, неправильне позиціонування дорослого – це коли ви почнете гнобити себе, наприклад, що ти лежиш на цьому ліжку? Блін, падла, давай вставай, а тобі треба чимось зайнятися. Або Тобі треба схуднути, ти щось взагалі-то потовстішала. Де бабки, де гроші? Це постійна гонка за грошима, гонка за чимось. Це позиція дорослого неправильна, коли ви давите са- самого себе, по суті. Правильна позиція дорослого, на яку треба було змінити, це частина вас, яка вас захищає. Вона не давить, вона не хоче вас загнобити, ні. Вона вас захищає в соціумі. Наприклад, коли ви хочете сказати, ви кажете. Коли ви хочете мовчати, ви мовчите. І прикол в тому, що це відстоювати вашу точку зору, це відстоювати ваші особисті кордони, це казати ні, це казати, коли вам не подобається. Типу, да, блін, мені не подобалася ця кава, переробіть, розумієте, це позиція дорослого. Неправильна позиція дитини – це коли ви не йдете за своїми внутрішніми бажаннями. Взагалі на матриці долі, да, це можна побачити як зона на анахаті, чакра анахата, яка відповідає за натхнення. За натхнення, за щастя, за радість житті. Тобто, якщо ви хочете бути щасливими, вам треба наповнюватися по чакрі анахаті. І прикол в тому, що коли ми не йдемо за своїми дитячими бажаннями, ми не робимо те, що хочеться, ми не їмо цей сирок. Ну, розумієте, ми кажемо, блін, ти дорослий, тобі не можна. В той момент ви почнете давити свою дитину. Функція дитини – просто радіти, кайфувати, просто сміятися, робити те, що хочеться. Це як натхнення душі. Міні-пауза. Міні-пауза. Музикальна пауза. Ви знаєте, що правильно не музична, а музикальна. Музикальна школа, музична пауза. У мене ЗНО на сто вісімдесят шість по українській мові. Коротше, продовжуємо. І кожен страх виникає лише тоді, коли у вас немає дорослого, який може захистити свою дитину. Візьмемо найчастіший страх «я боюся думки інших людей». Ви насправді не боїтеся конкретної думки там когось, ні. У вас відсутня позиція дорослого, яка буде захищати вас в соціумі. І коли ви будете дорослим в соціумі і будете захищати свою дитину, свої інтереси, блог, який ви знімаєте, вам пофіг буде на думку інших людей. Ви дорослий, ви мама, ви тато собі. Все. Немає часто також позиції дорослого, коли ми не сепаровані від своїх батьків, і ми перекладаємо позицію дорослого на наших батьків. Вона може бути, друзі, до вісімнадцяти років максимум по закону. Якщо вам більше вісімнадцяти років і ви не сепаровані і шукаєте підтримку зовні, ну, ви завжди будете чогось боятися. Я вас можу розчарувати. Єдине, що ви можете зробити, це стати сам дорослим в своєму житті і захищати свою дитину. Це не означає, що бути смішним погано. Ні, це класно. Ви можете сміятися, приколюватися. Важливо робити те, що хочеться, і захищати себе в соціумі, коли ви це робите. Це просто баланс. Коли ви зможете цього досягнути, вам буде пофіг на інших людей, на іншу думку, на гроші. Типу, наприклад, страх за гроші, да, що в мене їх не вистачить. Це не страх за гроші, це страх за те, що ваш дорослий не зможе вас витягнути з проблемної ситуації.
Часто будь-які страхи, до речі, вони базуються на чакрі Муладхара. Вона взагалі-то і відповідає за базові потреби в житті. Це базова захищеність, це коли дорослий, в принципі, може дати, типу, ви сам собі можете дати житло, просто квартиру, їжу, одяг і просто закрити свої базові потреби. Да? Це от чакра Муладхара. Якщо у вас є страхи за гроші, за те, що їх не вистачить, за те, що там їх вкрадуть або ви не зможете заплатити оренду, ви знаходитесь на першому рівні розвитку, і вам конкретно треба зайнятися просто базовою захищеністю і вміти захищати самого себе. Єдиний варіант, як можна стати дорослим, це брати на себе відповідальність. Це важко, але коли ви тільки починаєте це робити, просто воно далі як ком, як такий сніжний ком, він катиться, катиться, і потім скоріше, скоріше, і все нормально буде. Міні-тема про страхи. Пишіть, якщо ви хочете більше обширно дізнатися види страхів, як від них позбавлятися, як це пов'язано з нашим дорослим дитиною, як вийти з однієї позиції в іншу. Коротше, там можна розказувати, насправді, цілий курс робити по тому, як вийти зі страхів. Такий міні-влог сьогодні вийшов, міні-влог одного дня, не запланований. Пишіть, чи цікаво вам було б ще подивитися, до речі, влог з мого дня. Я б якось, можливо, навіть зробила, того що я не тільки говоряща голова, а я ще і живу по тому, що кажу, котики. От, я всіх цьому обнімаю. Всім па-па.